Усім привіт, дівчатка. Почала монтувати відео. І я офігела. Просто офігела. Е, реально, я е, сиджу і не можу понять, що, що трапилось. Я балакаю російською мовою. <laughs> А я не можу, я сиджу і е, слухаю відео, не можу понять, що не так. Ось. А, коли до мене приїжджає мама, ми спілкуємося дійсно російською мовою, бо ну, мама спілкується так. Ну, що, що, що ж зробиш, якщо людина все життя проспілкувалася російською. Хоча, я вам скажу, коли вона йде десь е, да, в якусь структуру чи по телефону балакає, у неї чисто українська. <laughs> Ось, а коли до мене приїжджає, може ви замічали, да? Коли я знімала е, трошечки е, ну, відео, коли мама приїжджає, да?
Ну, кусочками так.
Да, в нас буває, проскакує, бо ну, мама спілкується, я е, автоматично переходжу. Ну, да.
Підстраюся, да.
Тому всі дівчатка, кому не хочеться слухати, закриваємо вушка і, ну, і хлопчатка, да, і хлопці.
Чучки дівчатка.
А, ну, хлопці, може, мене зараз не дивляться, але ж дівчатка точно дивляться, я знаю. Закриваємо вушка і десь дві хвилинки, ось, ось, ось пробачте, ось так пробачте, ну, так вийшло.
Ну подивіться, да, там.
Ну, що ж я можу? Да, просто я вже там дачу показувала, я б могла його не викладувати це відео. Ну, мені так хотілося показати нашу дачу, <laughs> яка вона зараз наша в, в нинішній. Ми її забросили, ми не їздимо туди, ми тільки їздимо, збираємо ем, е, врожай. Ось там е, абрикосу в цьому році не обнесли. Ось, е, кожен рік обносили, в тому році нічого не було, а в цей рік ми встигли. Тому пробачаюсь, е, що так вийшло, але хочеться мені викласти цей кусочок відео. Тому, ребята, <laughs> это наша дача. Боже мой, вишняк разросся. Это все, это трындец просто якийсь. Просто кошмар. Приехали на абрикосу посмотреть. Ой, боже, набрала уже в носки кучу всего.
Ну, то йти так надо, чи ж.
Да, подожди, я ж набрала все. Да, пойдем сейчас так. Стояла тут две большие вишни, кто помнит, да? Из-за этого, что обрезал он две эти вишни большие, вишняк он попер. Это просто жесть. И теперь что?
Ведра беріть, а
Взяли, взяли. Что с этим делать теперь, непонятно вообще. Просто непонятно. Ну, а трава вы видите какая, да?
Люцерка десь пробивається ось.
Да, тут раньше все люцеркой было засажено, и в этом была и проблема.
ну тут уже дорожку а, к абрикосе протоптал.
Да ясное дело, у нас тут и соседка хорошо ее снимает, всю абрикосу. И люди приходят.
А тут хтось собака пішли.
Да, да нет, тут дорожка есть, что ты переживаешь. Вот все, наша абрикоска. Смотри, в этом году и ничего начебто.
Да.
Ее уже и обнесли наполовину, мне кажется.
А ні, вже понизу собрали, диви.
Нет, нет.
Еще не успели?
Наверху она как раз спелая.
А наверху?
Вже нема нічого. Хорошие.
А, попадали, ё-моё. Та вони падають, тут теж нічого не собирати.
Да? Ну тогда давай соберем сейчас тогда, и если что-то хоть джем сварю. О, ну так классно, сейчас подивимось. Хоть джем сварю, а що? А що це хто копал?
Чо, да, щось копано?
Ну, копано. Лестницу ставили, наверное. Огромную. Смотри.
Та ні.
А что?
Яка нахрен лестница, о чем ты говоришь?
Ну, похоже, как на лестницу. Это ж не дырки, не ямы.
Та хрена.
Что?
Это... Это, блин, тут кто-то живет.
В смысле?
Большой. Норы, может, зайцы.
А, да?
Да.
О, прикольно.
Ты шо, там нора, блин, заячья нора, ёшкин.
Что, серьезно?
То не знаю, чи, наверное, лисе.
Лисья?
Боже, хоть бы лисица нас сейчас не укусила.
Та не, мне больше кажется, что лиса тут бы вряд ли зробила.
Ну, короче, все.
Да. Ну, вы мало взяли.
Кого?
Два ведра.
Ну, в багажник нос насыпью посмотри.
Та ми ж
Смотри, чтоб не вылезла, не укусила.
руку туда можно засунуть.
Угу. Засунь. Що, ребята, приїхала ми з дачі. О, жарень стоїть невозможно. Неможливо. Боже, я хотіла почистити цей фільтр. Зняла фільтр у цих, у своїх. Боже, чеснок розтаскав. Ну що за дуринда, а не собака. Гля, на цього річка. Сняла фільтр зранку, ну так і не встигла помити. Так він і залишився. Фух, приїхали ми. Маму ж забрала, я ж казала, по дорозі їхали від цього, від Костоправа. То приїхала, мама сразу каже: "Так, все, я пішла малину собирать". Пішла малину собирать. А я тут, а, ёшкин кот. Не знаю, за що хвататися. Це ж вообще капець якийсь. Мені і на город треба йти, ну та зараз така жара, що по городі не, не цей, не полазиш. Дуже жарко. Ну, мені тут і в хаті хватає роботи. Зараз покажу. Ось, два відра абрикос. Ну, це ми вже з дерева зривали всю. Там є і гарна така, є і не дуже гарна. Це така плотненька, її треба буде чистити, перечищати, і може м, із половинок робити м, цю, як його, типа таке вареничко. Третє відро усьо. Це така, що падалішня, що ми збирали з цього, з м, землі. Ну, там хтось вже обібрав її добренько, але ми хоч на цю встигли, розумієте? Тобто це її прямо джем зварю, що буде вкусно, пообрізаю, пообриваю, це буде хороший джем, замочила вже. Це в мене великий агрус. Е, да, великий агрус, це то, що треба його катати, так от, е, хвостики обрізати, мама каже, там то і сьо, короче. Ціла миска, ну то ця миска на відро. Фух.
Тут в мене вже вода гріється, бутиль стерилізується, тут маленький агрус вариться. Це такі ось е, з сахаром переварю, сказали, що е, цим його, як його, блендером зробіть та і все, і буде класний джем. Так і зроблю. Оце обривати ще до, до мільцюсінького хвостики, це здуріть можна. Це я так і не встигла зробити раз зранку ці оладки хотіла зробити із кабачка. Ось. Але ж йожик, йожик, йожик і все. І ми поки ті йожик, потім пожарили яйця і бігом до костоправа. Ось, це ми заїхали на дачу, на втору дачу у нас там алича є. Нарвали, вона вже готова, вкусна, класна. Купили, заїхали два апельсина. Зроблю я, е, типа фанта, з аличі дуже добре виходить. Абрикос вкусно виходить, но з аличі то вообще дуже-дуже смачний компотик. Це трошки вишні нарвали, але ж вона така вже переспівша, переспівша, подивимось. У мене тут є вішня. На дачі вже всі переспівали, що такі, і з черв'ячками. Ото я її з солью позамачувала. Подивимося, що я з нею зроблю. Ну, це так ото нарвали та й нарвали. Ось. Тут в мене відро горошка. п'ятнадцять літрів горошка. І ще горошок є. Оце треба буде перечищати, це ще горошок. Це здуріть можна. Коли це я встигну, я взагалі не знаю. Це оце переробити. А тут ось я така замучена, що просто капець, я не можу. Киця пішов, каже, я теж вже есь. Воно ж з'їздили, поки їздили, дорога теж не близька. Начебто шістдесят кілометрів. Кілометрів. Ось кілометрів. І начебто і недалеко, але воно от по такій жарі, то, звісно, поки туди, та поки обратно, то трошки замоталися. Ось, я ж потім ще на дачу, поки то, поки сьо, і оце приїхали. То киця пішов, включив свою релакс-комнату, як він каже. Включив музику та слухає музику. Йому треба віддохнути, бо він, поки ми сьогодні туди-сюди, він ще й покосив півсадка. Там лазить. Хтось уже коти, коти лазять. Ось, а я зараз буду, я ж кажу, зараз бігом-бігом все по банкам, бо на вечір мені треба йти і сапати. Бо якщо не просапаю, то то буде горе. Хоча я вже і поосвобождала там перчики, то таке між, по міжряддя треба, але все, все одно. Це треба робити, бо потім тут мені треба щось робити, сапати і все остальне. А коли це все робити? А, це криша тріщить, то нагрівається, то остужається. Сонечко заходить, вона остужається. Сонечко виходить, вона нагрівається. Піду заберу фільтр, помию фільтр для цього. Для своєї жабки. Ой, як це зранку забула, оце ж треба вимити його і заново поставити. Наверное, наполовину буду спускати воду та буду дно вичищати. Бо це цвітіння оцих водорослей мені зовсім не подобається. Ці улітки. Кстати, улітки гадять, як не знаю що.
Прямо це трендець, вони начебто должны чистить все, а вони, походу, загажують там. Надо половину улиток по, ну, курям поотдавать. Может, це, конечно, и жестоко, но извиняюсь я. Це ж здуреть можна. Їх там і мелких, і сотні. А я починаю це з-під низу гребсти цим сачком, а там куча оцих, знаєте, як е, какашечок від уліток. Це ужас. Вони ще більше засирають, чим чистять.
А я, ребятки, працюю, <laughs> знімаю капелюх, дивіться. А у мене тут така краса сидить. Красива така. От. Как я?
Ей жарко, она села и все.
Да. Ось вам на світло. На капелюхі у мене катається. О. Фух. Так, ну що, ребятки, працюємо, працюємо потихеньку.
Ты смотри, меня не снимаешь, тут совсем голячком.
Нема що, нема що ще показувати вам. От. Потім все зроблю, потім покажу. Достали йому фарша говяжого. Лопає. Нормально так лопає. <laughs> Да.
Угу. Пускай покушает, бедный. Блин, где ж мамка его делась, а? Уже не такі малесенькі.
Та-да, маніпуська. Ну, от ззаді воно кришка від банки.
Вон кришку. Я вже яєчко йому дала. Думала, може, буде. А він не хоче яєчко. Ну, м'яско поїсть.
Та м'ясо він нормально, нормально так накинувся.
Та хай покушає, може, він голодний совсем. Якщо мамка його не змогла при, прибігти до нього, чи може щось з ней случилось, то ти ж представ, як йому.
Угу. Да, для тих, хто не в курсі, їжачки не їдять яблучка там, грибочки. <laughs> Як нас в, в дитинстві показували сказки, їжачок пішов такий в ліс, насобирав яблучок, грушок, грибочків на спину додому приніс і давай їсти.
В дитинстві.
Ні, вони їдять змій, ужей, ящерок, мишей, да, таке.
Ящерок, мишей.
Вони люблять м'ясо. І молоко їм нельзя.
Да, вони просираються від нього.
Вот. Вони його, звісно, луплять, якщо їм дать, но нельзя. Будете знати, хто не знав.
Яйце йому можна.
І це да. Ну, ну бачите, як м'ясо оплітає. Яблучко він би так не їв.
Угу.
О, прикольний.
Угу.
Це він, коротше, вибіжав. Ми його зранку покормили, знайшли.
Ой, сидів.
Я його тут обнаружив, да. Він тут довго сидів, виходить, вже почти вечір. Ось.
Там ще й лапой такой гребется, гребется.
Да, дали йому поїсти, ми дали йому поїсти варене м'ясо з гречкою. Коротше, собачу їду. От, він там м'яско повибирав і все. Потім треба було поїхати за місто.
Угу.
Поїхали, приїхали, маму забрали, попрацювали.
Я подив... Не, я подивилась, він там був, спав.
Ти подивилась, він там був, да.
А після того, як я його відкрила, він цей, він, походу, іспугався і поліз.
Да.
А це Бонька почала гавкати.
Бонька почала гавкати, якось так, знаєте, так, необычно, короче. Как будто что-то обнаружила. Вот. Я туди, а вона на ёжика.
А він уже, він уже в путешествие собрався. Може шукати мамцю, чи поїсти щось шукати.
Да. А що шукати? Ось їда, бери їж.
Боже, ну бачиш, який він маленький.
Да, він ще на, на ножках не дуже стоїть, і глазки в нього ще не дуже відкриті, як бачите. А.
Ти можеш приблизити, да? Та ні, приблизь так.
Та я так попробую тихенько.
І ще його муравьи атакували були.
А мурав'ї, походу, напали на те м'ясо, що ми дали до цього, да, на гречку.
На гречку.
Він його теж їв, і вони на нього напали.
Угу.
Типа не їж наше. Ну, фаршик, дивіться, уплітає нормально.
Та йому щось фарша принесла стільки, скільки він сам може.
Угу. Ну, їсть, їсть.
Він вже, по-моєму, наївся.
Наївся вже, да? Та да, він спочатку так добре, добре латав.
Угу.
А потім вирішив, думаю, блін, надо ж і вам показати це чудо природи.
На камері кажеться, що він великий.
Угу. Та він просто близько.
Все, мій палець. Пугает меня. Ты меня пугал. Боже, под ногтями куча фарша. Ты же фарш <laughs> віддирала від общего куска.
Трохи вам Discovery, ё-моё.
Угу.
В мире животных. Туруруруру, туруруру.
Іди і посмотриш. Вон там, де шланга йде, там він ходить. А пішов вже все. Пробіжався туди, під черешню сходив.
Ну.
Собственний йожик. Не пугай його тільки, хай бігає.
Та він вже знає мене.
А?
Він мене вже знає.
Та й мене вже знає, вже і собак не лякається. Тільки, правда, так поворачується, так фук.
Угу. Ну, короче, путешествие. Ёжик у нас тут.
Да. Нянечка, не надо.
Не знаю, може він живе отам у нас в сіні? Не знаю, може там мамка.
Може, я непонятно, де він живе. Ну, все время це ходить і тут лазить, лазить, лазить туди-сюди.
Угу. Ну, Боня, слава богу, тільки гавкала, не їла.
Ні, зараз вона його...
Річу вообще по барабану так понюхав, да і все.
Ні.
От.
Подбежал до нього і резко тормознув.
Так що так.
Нянечка, нянь, не надо. То ж деточка маленькая.
Боня, не лазь там.
Пошли, пошли, пошли. То маленькая деточка, не надо его трогать.
По барабану то можна, ну то...
Та мені все равно. Все одно, як кажуть. Так, ось бачите, так він зашив тут одною штучкою. Ну, на поки хватить. Ось. Сьогодні задумали з кицею робити мангальчик. Ось вечір ми думали ще раніше зробити, поки ще не холодно. Але поки тоє, поки сьоє, там у нас роботи, мама дорога, скільки. Зая піде зараз, опробує перший. У труселях не буду показувати, зараз залізе, потім
А як же ж ти мене тоді будеш показувати?
<coughs> в басейні, в басейні не буде видно.
Веселей чи що? Веселей?
Будемо вважати, що це такі плавч... плавчата. Ось, плавочки. Бо, ну, десь я і позадівала після маминого дня народження ці плавки всі. Я не знаю, куди їх подівала, господі. Шукала, шукала, ні купальника свого не можу знайти, нічого.
Блін, треба було собрати ці.
Я тебе не буду дивитися. А, ж, этих.
Та жуків.
Бонечка, а де у нас ёжик? Де ёжик дівся? А ну давай пошукаємо з тобою вместе ёжика. Де ёжик? То курочка. А де ёжик? А? Ходить у нас тут тудим, сюдим, сюдим, тудим. І так тепер страшно, щоб на нього не наступити. <coughs> Муха залетіла в рота. Де, де, де? Де маленький подівався? Ти ж шукала, ти ж знаєш де. А ну давай. Найди мені. Ось у останній раз він тут був. Тепер де? Не знаю. Ой, я пішла до курочок. Боня! Бонь! А де ёжик? Де ёжик? Десь він тут чепчикує маленький. Це ж саме опасне, щоб, не дай Бог, не роздавити його. Це за це я боюсь більше всього. Він же ж такий маленький, сіренький. Йолки-палки. Де воно ходить? Де воно лазить? Воно оце тут. Тудим, сюдим.
Ходить, шукає. Нашла чи що? Що не він? А, він! Нашла! Ой, ти моя умничка! Ось він. Бачите? Прийшла, показала мені, де він, та й все.
Все, можна Боню на охоту брать, да?
Угу. Тільки він уже був у нас там біля мангалу, вона аж туди добіжала. Вона ж по його слідам поскакала. Ну, не до мангала, а туди. Пішов туди, сходив, уже воно возвращається назад.
Та він путешествує нормально. Скоро буде наш домашній.
Он тери... територію перевіряє. Свої, свої, так сказати, владіння. Він уже нас і не боїться. Ви бачите на це? Малишня, карандашня. Господи, так буде жалко, якщо щось з ним станеться. Ну, хай бігає. Я так подозріваю, що, мабуть, він не під ванною жив, а десь ось у нас тут в салоні, мені кажеться. Це він ходить, мамку ще шукає, мені думається так. Хоча, хто її знає. Ну, це ж ви знаєте, як йожики. То собаки могли розтріпати, то ще щось могло статись. А воно бідненьке, маленьке. Ну, м'ясом накормили, у нього сразу появились ці сили бігати. Да?
А.
Після того, як м'ясом покормили, так у нього этот, гіперактивність проснулася.
Та капець, ну це путешествовать так.
Ага. Бачите, воно. Це ж на... Ежик, ежик. Эти, боже мой, таке воно. Ой, таке воно, таке ось колючками обросло. Смішний такий. Поліз. Куди поліз? Ну, де же щось шукає він? Де же ж якийсь обход він робить? Ну, м'яска він наївся добре і все, і відказався, більше не хоче. Ми йому показали, де воно лежить. Положили туди, захоче, вернеться, поїсть. У них же з цим должно бути все нормально. Оня, оня. Ну, воно таке малесеньке, господі. Я ж кажу, тільки-тільки колючки такі стали, такі колючі. Ой, цирк на дроті.
Ну колючий.
Ну, колючі, да, вже. О, хто з кота дерет.
Вот так ему и надо. О! Ой. Я надіюсь, коли вже коли не жарко, то так не дуже.
А ти що, вже заліз. Ну, давай. Ой, ниряй. Он, річ біжить. То нашого деруть.
Боже, а може він з- десь зачепився? Ми ж йому когти обрезали в очередной раз. Мы собрались, да? Собрались тогда, когда уже...
Що? Ти вже знімаєш чи що?
Да.
Все, я вже плаваю.
Я ж кажу, собрались тогда, когда цей вже.
Поплыли.
Сонечко заховалося. В той раз ми хоч е, ще сонечко було. Ось, пожалуйста. На- Перебрали ми води, да?
Поплыли, поплыли.
На себе показувати не буду, бо я буду чуть ли не топлес, так що.
О. О.
Ось, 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 ось. А.
О.
Все, я теж ниряю.